На Рівненщині кінь проломив голову десятирічній дівчинці. Трагедія сталася у селі Мирогоща Дубенського району. Родина перебувала на полі. Неподалік пасся кінь. Дитина бігла, тварина від цього сполохалась і вдарила дівчинку копитами у голову. Все сталося на очах у батьків. Вони негайно завезли потерпілу у Дубенську центральну районну лікарню. Зі струсом головного мозку та черепно-мозковою травмою її шпиталізували у реанімаційне відділення. Втім, зважаючи на важкість травм, через короткий період перевели у нейрохірургію Рівненської центральної міської лікарні.
Травма вважається важкою. Це називається відкрита проникаюча черепно-мозкова травма з ушкодженням м'яких тканин, з ушкодженням кісток склепіння черепа, з ушкодженням твердої мозкової оболонки і структур головного мозку. Як правило, така травма без наслідків ніколи не проходить. Інше питання, що ці наслідки можуть бути більш виражені, менш виражені.
Познімати дівчинку не дозволили батьки. Самі також були небагатослівними. Не на камеру повідомили, що це був нещасний випадок. Кінь, який вдарив копитами їхню єдину десятирічну дочку, сусідський.
Бігла по полі, а він сполохався і, і задніми копитами дав по голові. Ну, він прив'язаний, приткнутий, але припон великий, довгий був. Це ми побачили, ми ж все на очах було, то все на очах було.
Дитину сьогодні прооперували. Лікарі ніяких прогнозів поки не роблять. Кажуть, загрози для життя немає, але наслідки від травми можуть залишитись у дитини на все життя.